Моя сім'я зберігає стародавню легенду про двох братів-драконів – володаря північних та південних вітрів. Разом вони підтримували гармонію та рівновагу на небесах. Одного разу між братами виникла суперечка, хто з них найгідніший правитель, і почалася битва, від якої змеркли небеса. Дракон південного вітру вбив свого брата. Той впав, розколовши земну твердь. Дракон південного вітру тріумфував, але минув час, і він зрозумів, наскільки самотній. Радість перемоги обернулася на попіл. Довгі роки смуток та біль панували в його серці, роздираючи на частини весь світ. Якось перед ним повстав незнайомець та запитав: «Володаре дракон, що турбує тебе?» Дракон сказав: «Прагнучи влади, я вбив свого брата, а без нього немає й мене». Незнайомець відповів: «Ти поранив свою душу, але прийшов час зцілитися. Ступай по землі як людина, як я. Змирися з втратою, тоді здобудеш спокій».
Ти не перший вбивця, посланий по мене, і точно не будеш останнім.
Ти не побоявся прийти до замку Шимада у лігво своїх ворогів.
Це колись був мій дім. Хіба твій господар не сказав тобі, хто я?
Я знаю, хто ти, Хандзо. Щороку одного і того ж дня ти приходиш сюди. Ти ризикуєш життям, щоб вшанувати того, кого вбив.
Ти нічого про мене не знаєш.
Ти переконуєш себе у тому, що твій брат зрадив клан. І ти вбив його, щоб зберегти порядок, що це був твій обов'язок.
Це і був мій обов'язок. І мій тягар. Не думай, що я не шаную брата!
Вважаєш, пахощів і дарів достатньо, щоб вшанувати пам'ять Генджі? Честь у вчинках!
Ти будеш вчити мене честі? Ти негідний навіть вимовляти його ім'я. Рюка вага теківокуро!
Рючино Кенго Хурая!
Тільки Шимада контролюють драконів. Хто ти такий? Ну ж бо, вбий мене.
Ні. Я не подарую тобі бажаної смерті. Ти ще не виконав своє призначення, брате.
Ні. Як? Мій брат мертвий?
Генджі.
Дракон схилився до землі. Вперше він побачив світ таким, який він є, і став людиною. Незнайомець виявився його полеглим братом. Разом вони вирішили відновити те, що колись зруйнували.
Ким же ти став?
Я нарешті прийняв те, ким став, і пробачаю тебе. Тепер і ти пробач себе. Світ знову змінюється, Хандзо. І час обирати, на чиєму ти боці.
Справжнє життя — це не казки нашого батька! Ти просто дурень, якщо досі віриш у них.
Мабуть, я дурень, якщо досі вірю у тебе. І все ж таки я вірю. Поміркуй про це, брате.